Якщо ти народився в хорошій сім'ї, коли ти був немовлятком, як тільки ти починав плакати, тебе брали на ручки, заспокоювали, прижимали, обнімали, цілували. Коли ти був голодний і плакав, мамочка брала тебе і прикладала до грудей, і ти відчував себе втішений, відчував, що про тебе піклуються, що тебе люблять. Коли в тебе щось боліло, над тобою бігали, носили тебе на ручках, лікували, і ти відчував, що ти важливий, що ти потрібен цьому світу. Коли дитина зростає в такій любові, вона не сприймає цей світ ворожим, вона не живе в страху, в неї є впевненість, тому що вона виросла в любові. А якщо ти родився в ненормальній сім'ї, в тебе заклали зовсім інше. Ти плакав, а ніхто не приходив, ти міг лежати голодним, в тебе щось боліло, а всім було байдуже. І ти виріс цим сприйняттям світу, що він ворожий, що треба виживати, що треба усім доказувати свою цінність. Як вирішити цю проблему? Треба усвідомити, що в тебе є тато, небесний тато, Бог. І його любов, вона завжди поруч з тобою. Він буде той, хто турбується про тебе. Він той, хто успокоює тебе. Він той, хто захищає тебе. Він той, хто завжди поруч. Насправді він той, хто в твоєму серці.